ФОПів зажимають з усіх сторін. Я на другій групі приймала оплату готівкою від клієнток без РРО, але отримала штраф, як дізналась податкова, неясно. Може, була підставним клієнтом, але найгірше, я влетіла на гроші. Друга група ФОП здається ідеальною для б'юті майстрів. Фіксовані податки, можна наймати до 10 працівників, проста звітність. Але є жорсткі обмеження, про які багато хто дізнається тільки після штрафів. Не всі види діяльності дозволені для другої групи. Не можна працювати з фінансовими послугами, оптовою торгівлею, а також із тим, що вимагає спеціальних ліцензій, наприклад, медичні процедури типу ін'єкційної косметології або татуажу. Послуги надаєте або фізособам, або іншим ФОП чи ТОВ на єдиному податку. Тобто, якщо салон спа-центр чи корпорація на загальній системі хоче з вами співпрацювати офіційно, вам не можна, інакше вилітаєте з другої групи. І так, тепер при прийомі готівки чи карткової оплати обов'язково потрібен РРО або ПРРО. Без нього навіть один чек може коштувати штрафу в $50 і податкова може прийти під виглядом клієнта. Це зараз звичайна практика. Підписуйтесь на buhua, у нас багато корисного.